BMW X1 E84. Тече вода в салон. Причини, пошуки причин і їх усунення. Автоскло PaVo_glass працює для вас. Нащо ти карту знімаєш, Сєр?
Ну, подарунок як вже все розібрали, крім карти. Вона
Що тут козирки поскидали, позаглядали, тут знизу все розбомбили теж. Колесо лежить під машиною. Зараз покажу, як тут виглядає у нас. Колеса нема, підкрилка немає. Тут все перевіряли, жабо двірники все зняте повністю. А причина протікання води зовсім в іншому. Чого ми зараз знімаємо карту? Як виявляється, є заводський брак. Можете вже писати, що ви там такі сякі, треба було спочатку розібратися. Ну, якщо недостатньо інформації, то отак. Вчимось на помилках, а ви для вас це відео, щоб ви знали, де шукати. Ллєм воду набираємо в каністру і ллєм воду по периметру скла, ну тільки з зовнішньої сторони. І дивимося ось сюди під карту вниз. Якщо звідси тече водичка, значить причина в цьому. Там відслоюється якась шумоізоляція заводська, і потім вода набирається в дверці, виходить, з-під карти перетікає через поріг і набирається в ногах під коврами. Зараз знімемо карту і будемо це. Ну, звісно, вимучила вона нас знатно, декілька годин потратили. Тут, я не знаю, годину тільки тут фонариком світили воду, що де, куди, і нічого таке не знайшли. Ну, але не дарма, в принципі, розібрали, тому що зараз покажу. Ось так виглядає під підкрилком BMW. Зараз заодно людині все почистимо, щоб воно все в майбутньому не корозувало. Це все болото треба почистити, вимити, щоб було все гарненько. Знімаємо карту, зараз покажемо далі. Ну а чому ми все це розбирали і чому ми там шукали? Тому що в автомобілі є панорама. І, як правило, дуже часто в автомобілях з панорамою, взагалі в 90% випадків, саме причину треба шукати тут. В дренажах, в дренажній системі, в водостоках. Просто, ну, навіть якщо воно забито, вже буде протікати вода в салон. Сьогодні ще у нас зранку був Тауран, де є також відео на каналі. Заводський брак по герметику був виявлений. Саме тому і зразу почалась ця вся епопея з розборкою. І отак розібрали все, бо навіть не подумали спочатку, що може бути причина в дверці водійській. А насправді вона виявилась там. Я ще такого бреда бредового просто в житті не бачив. Суть в чому? Дверка має сферу, Сірий лє воду зараз каністри. А ну лий. Видно?
От. Вона біжить половина на двір, половина прямо в салон. Ну, в всіх машинах має вода потрапляти всередину дверки. Для цього є спеціальні знизу технологічні отвори, де збирається навіть коли конденсат, щоб він мав кудись тікти. Але проблема в BMW в чому? В тому, що відклеюється оця шумоізоляція. Але це бред бредовий, того що от вона йде приклеєна отут. От видно навіть старий слід, де вода стояла. І виходить, оцих 3 см, де приклеєна шумоізоляція, і до точки, де вода може перетікти всередину дверки, 3 см завжди стоїть вода. Хто це придумав? Це просто жесть якась, я не знаю. От зараз ми посадимо його на якийсь хороший герметик, щоб воно тримало воду. Але у нас тут завжди буде стояти вода в дверці. От така ситуація. Так що якщо у вас мокрі поліки, знизу тут ковер, або там з того боку, чи взаді навіть. Я, до речі, таку штуку вже чув, але чув трохи в іншій цій Шкода Фабія, там була похожа ситуація, по-моєму, може навіть така сама. Але ще треба дивитися, що можуть бути просто дуже сильно забиті оці дренажні отвори в дверці. І тоді вода набирається в дверці до цього рівня і перетікає в салон. Може бути така історія. Ну це інша історія. І ну, будемо виправляти, що будемо робити, як завод робив, правильно?
Да.